Подружжя Віри та Павла знали не лише в їхньому містечку, а й у всіх навколишніх селах. Павло Іванович мав повагу, яку заробив роками роботи в органах влади. Люди вірили його слову, довіряли свої турботи і проблеми, приходили з проханнями і надіями. Він не відмовляв, допомагав оформити документи, владнати конфлікти, вирішити побутові труднощі. Для багатьох він був не просто чиновником, а людиною, до якої можна звернутися за порадою чи допомогою. Його дружина Віра працювала медсестрою в районній лікарні. В юності вона мріяла стати лікаркою, але доля внесла корективи. Ще студенткою вона вийшла заміж за Павла і невдовзі народила дитину. Навчання довелося відкласти. З того часу головним для неї стало сімейне життя, а не власні мрії. Павло тим часом рухався службовими сходами. Він умів тримати себе в руках, говорив впевнено, носив охайні костюми, щодня виглядав так, наче щойно виходив з обкладинки журналу. Його імідж підтримувала дружина. Саме Віра прасувала сорочки, чистила взуття, стежила, щоб чоловік виглядав бездоганно. Вона щиро вірила, що так має бути, її завдання – піклуватись про Павла. Її любов до чоловіка була безмежною. Вона жертвувала власними бажаннями заради нього, часто відмовлялася від найменших дрібниць, аби йому було зручно. «Доню, не роби з себе тінь», – не раз повторювала Вірі мама. «Ти поставила чоловіка на п'єдестал, а себе зовсім занедбала, запам'ятай мої слова. Люблять тих, хто себе любить. Він крила розправить, випорхне з вашого гнізда, а ти залишишся ні з чим». Віра лише всміхнулася у відповідь, вона не хотіла слухати попереджень. Одного разу мати навіть дала їй гроші і порадила піти в перукарню, купити гарне вбрання, адже на роботі Павла завжди оточували молоді привабливі жінки. Та Віра зробила інакше. У магазині вона купила чоловікові новий костюм. «Йому ж це потрібніше», – пояснювала вона. «Він щодня серед людей, а я вдома, нащо мені прикрашатися?» Мама лише похитала головою, розуміючи, що життя рано чи пізно покаже доньці сувору правду. І так сталося. Одного вечора Павло повернувся додому з серйозним виразом обличчя і повідомив, що давно має іншу жінку. Він зізнався, тримався за сім'ю лише заради дітей, а тепер, коли вони виросли, вирішив подбати про власне щастя. «Я хочу бути щасливим», – сказав він холодно. Для Віри це стало ударом. Вона плакала гірко і довго. Усі її роки були віддані цій людині, від сорочок, випрасуваних до блиску, до нескінченної турботи, щоб йому було зручно і легко. Та виявилося, цього недостатньо. Від спільного майна Павло залишив їй лише маленьку однокімнатну квартиру на околиці міста і пішов. Минув час. Біль поступово притупився, хоча рани на серці так і не загоїлися. Віра звикла до нового життя, робила робота, тиша в квартирі і рідкісні візити дітей. Вона навчилася жити без щоденного відчуття, що все крутиться навколо чоловіка. Одного дня, повертаючись з роботи, Віра побачила знайому постать. Спершу вона не повірила власним очам. Чоловік у пом'ятій сорочці з нечищеним взуттям і втомленим поглядом.
Це ніяк не був той Павло, якого знали люди. Та, придивившись уважніше, вона зрозуміла, це таки він. Колись бездоганний чиновник, завжди доглянутий і впевнений, тепер виглядав знесиленим і змарнілим. Його молода дружина, заради якої він залишив сім'ю, виявилася байдужою до побутових дрібниць. Павлові доводилось самому прасувати сорочки, самому дбати про себе, і це для нього було непросто. Віра спинилася, Павло теж її помітив. Вони дивилися одне на одного довгими секундами, мов двоє чужих людей. «Ну що, ти став щасливим?» – тихо запитала вона. Павло опустив голову, в його очах світилася провина і розгубленість. «Пробач. Я мусив хоча б спробувати», – сказав. Його слова зависли в повітрі. Вона, Віра не відповіла. Вона лише зрозуміла, що мала мама рацію. Жертвуючи собою без залишку, вона втратила шанс бути цінною в його очах. А тепер він сам відчув, що справжня любов і турбота не там, де шукав. А що тепер робити, коли вони двоє вже в такому віці, вони не знали.